Блакить мою душу обвіяла, душа моя сонце намріяла, душа причаїлась крокус вітра. Добрий день тобі, Українонько моя.
тисяча триста сімдесят шостим роком. Воно є друге е, село за старовинною згадкою в Іваничівському колишньому районі. Тут у нас на столі представлені матеріали, зібрані ще в Іваничівському, звісно, коли ми були районі. Тут є старовинна карта села, ви знаєте, що було від Млинища до Бортнова, де Лудин, де Рогожани, то було все розкидане село, колишнє село.
Рішення після сьогоднішнього е, голосування, хто як е, вибере, і так само в подальшому дане питання буде розглядатися на сесії. Е, питання, яке стоїть на порядку денному, це е, повернення історичної назви, яка ще була до тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року, е, села Цуцнів, яка є по польських картах різних. Тобто е, пропонується е, ну, повернути стару назву. Але ви кожен можете вносити свої е, пропозиції на рахунок того, як ви це бачите, чи вам це подобається, чи ви хочете повернути цю назву, чи вам краще так, щоб як є зараз село Петрове. Тому прошу, кожен, хто бажає, можете вносити свої пропозиції в це дане питання.
Стало питання про перейменування вашого села. Е, Петров, прикордонник, сержант, загинув у сорок першому році. Село було назване у п'ятдесят восьмому році, так? Тобто сімнадцять років радянській владі було одинаково, вшановують пам'ять Петрова чи не вшановують. Вони про нього не пам'ятали. Період, коли радянська влада перейменовувала у Волинській області цілу низку сіл. Причому це було сплановано дуже цікаво. От я вам наведу приклади. Цуцнів, закінчення ів, так? Блудів на Мирне, Пілганів або Пулганов на Промінь. І є ще там Пузів, так, на Зоря. Тобто це все села, які е, мали назву і які були засновані ще в часи, коли Україна входила у склад Великого князівства Литовського.
То пам'ятники знімають, то ще щось роблять. Невже стільки часу незалежна Україна і цього не треба було робити? Зараз, що треба гроші на З С У віддати, починаються ці переміни. Я, я згідний з вами.
Слушне питання.
І москалів я так само не терплю.
Слушне питання.
І я вам ще більше скажу, оцей Петров, він не загинув там. Там солдатик стріляв, якого ім'я ніхто не знає. Петров прибіг до моєї бабці, передівся, і його десь били біля Володимира Волинського.
Побачите? Які цікаві деталі.
Розумієте?
Дякую.
Е, повірте мені,
За то і говорили в нас вже давно по селі.
е, я вам поясню.
Штані.
Наші воїни, Україна була незалежною і щоб вона була українською, щоб вона не була маркована, як радянська, жовтнева, вереснева, Петрова і так далі. Вони і за це воюють. І це наш з вами тил роботи – очистити інформаційний простір, щоб діти, які будуть ходити, вони мали чим пишатися і про що розказувати, а не розказували про якогось міфічного Петрова.
Мені треба.
Так.
Вона, я кажу, село Цуцнів, мене Петрово. Вона каже, плати. Я скажу, не буду платити. Значить, забирайся й ти. У нас така система.
Ні.
Куди мені обращатися?
Ну як ні?
Куди мені? До голови сільської ради дзвонити?
Ви кажете, село. Дуже проста відповідь. Не я міняла село, а держава за законом поміняла назву.
Ні, ну от, а вони от є такі, що скажуть, давай, плати. І куди мені обращатися?
Дуже просто викликаєте поліцію.
Ну яку поліцію? Моя дочка теж міняла з вулиці на вулицю.
Ні.
Після батьків смерті.
Почекайте. Ви говорите, ви говорите про переоформлення після смерті родичів.
Платила і, і домова книжка, і по, люба книжка. Бумажна.
Це різні речі. Не плутайте, будь ласка. При перейменуванні села таких проблем не буде. Якщо такі проблеми будуть, це вирішується з поліцією на вашу користь виключно.
Не цуцнів, тільки не
Давайте якогось українського героя, який.
А чого не Цуцнів? Ну чого не
Бо завжди я була молодою, завжди сміялася.
Е,
З ким не познайомилася, десять років.
О,
То коли це було?
Це весна.
Жіночко! Жіночко!
Люба, люба назва Цуцнів.
Увага! Увага!
Моя
Собачечні ще казали.
Жіночко! Це е, е, жіночка, яка каже, що з нею сміялись.
Ну, тихо, тихо.
Це проблема, перше, культурного виховання людини, яка сміялась.
Ну я звідки я живу ну завжди всі удивлялись тої назви.
Чекайте, і друге, і друге, це і ваша проблема, що ви не маєте своєї гідності захистити назву села.
Я не хочу тої назви. А на що мені захищати? Ну, ну не подобається, я маю свою точку зору.
Ні, я
Активіст. То давайте проголосуємо. Хто за те, що Цуцнів, а хто проти, там потім свої вулиці назву.
Дивіться, е, ну це, то це краще.
Якщо більше буде за Цуцнів, то тоді нема питань, то будемо більше.
Дивіться, це ми зробимо документально, тобто, щоб кожен, хто поставить свій голос за, проти там, чи утримався за е, назву населеного пункту, тоді щоб це було документально підтверджено. Я можу, ну, сказати попередньо, робивши опитування в інтернеті, було п'ятдесят дев'ять голосів, я просто прочитаю та інформація, яка була попередньо, ми робили опитування. Е, пер-, Питання стояло наступне. Перейменування села Петрово, повернути пере-, попередню назву Цуцнів. Е, за сорок чотири, проти один і залишити село Петрове чотирнадцять. Це було, ну, в загальному доступі, будь-хто міг проголосувати. Так.
У нас в Луцьку у дві тисячі шістнадцятому році, поруч, де я живу, була вулиця Московська.
Причому перед тим вона була і мала назву Кожедуба, перейменували на Московську. У бібліотеку зібралося багато людей, із них були тільки дванадцять тих, хто був за перейменування вулиці Московської. Решта всі сиділи і казали, спочатку перейменуйте ковбасу. Що вийшло? Що вийшло?
Зараз нема.
Увага! Серед тих дванадцяти, хто були за перейменування, один чоловік взяв папір, ручку і пройшовся в хат, з хати в хату. І от засідання Луцької міської ради. Проти перейменування тридцять дві особи, за перейменування триста сім осіб. Тому ви можете зробити двоетапне голосування.
Можу сказати, то Олег Васильович озвучив вам електронну версію опитування.
Вибачте.
А ми, я вже повторюся, ходили з Людмилою Дубницькою по селі, і кожна людина висловлювала свою думку. Повірте, ми нікого не агітували за чи проти.
Скільки було опитано людей?
Опитано вісімдесят дев'ять, двадцять чотири з них проти. Все-таки є проти, більше не одна людина. Але все-таки я вам скажу, що свою е, історичну пам'ять, культурну пам'ять треба повертати до старих, до старих витоків. То є село вже в тисяча триста сімдесят шостому році, воно вже називалося так. Ну, але побутує така думка, що е, за часів князя Данила Галицького, це Холмське, е, Холмське, Холмське воєводство, так.
Воєводство.
Десь з наших країв був теж такий герой, що відмітився, і колись було, яке були нагороди основне, земля були нагороди. І от він е, забрав наше село Цуцнів, оце і йде згадка, він забрав його, і вони вже село Цуцнів було так, як відокремлене, не платило данину десь там князям, скажімо, за тих чи...
Називався він Цуцнов.
Був такий Степан Цуцнов тоді, і того тої місцевість так називалася Цуцнів, тут в Цуцнево, взагалі-то в старих документах ще згадується Цуцнево, Цуцнів.
Да. Да. То не то Цуцнов, то
Але то, що, як от Оля каже, це правда, це люди просто, от, ну, це їхня не культура, слухай, бо таке відношення до назви, яка б не була назва, вона, вона є наша та назва, справді я вам скажу.
Ми в Цюцневі все життя жили, а зараз в якомусь там сонячному чи привітному, чи ще щось.
Така думка, така думка і стара назва, вона побутує ще й зараз.
Якби, якби колись представлялися і казали, що ви з Петрова, все одно вас переводили, що ви з Цуцнева.
Все равно я казала Цуцнів ще.
О, з Цуцнева тоді знають.
Багато, багато до людей каже, а то Петрова, то де?
А хто ви, що той Петрово знав?
То що не так?
п'ятдесят восьмого року.
Я не так говорю?
Я їжджу на базар і питаю, звідки ви?
Ти ж таки Цуцнов.
Я кажу, з Петрова. А де тут та Петрова?
Як Цуцнів,
Кажу, а Цуцнів? О, ми знаємо. То чого ви з Петрова?
до кого спитатися?
Ви з Цуцнева?
Луцьку надумалася, Цуцнів Бога не
Я пропоную наступне. Е, Створити лічильну комісію в кількості трьох осіб і кожен, кожен, хто є присутній, проголосувати е, за те, щоб е, чи перейменувати, чи залишити назву, чи придумати щось нове.
Олег Васильович, ми вас вибрали, от ваша думка яка, наприклад?
Ну, але нової назви я не почула.
Лічно ваша думка.
Внести вашу назву.
Я, я підтримую те, щоб повернути стару назву це село Цуцнів. Моя особиста думка.
Е, Потім, правда, сказали, що є можливість піти поміняти штамп в паспорті, щоб писалося не жовтневе, а благодатне. Всі дружно пішли до старости вже, тобто вже коли була громада, і нам записали, що ми вже живемо в Благодатному. Ніхто нічого не платив. Печатка та сама, паспорт той самий. Е, помінявся район. Який у вас зараз район? Коли у вас Володимирський район утворився?
Ще Володимир Волинський.
Перед тим, а потім Володимирський.
Тобто ви до цього часу встигли пожити в трьох районах. Документи якісь десь хтось переробляв?
Ну ні.
Платити щось треба було?
Ні.
Воно не Петрово, а Петрове. І тут багато Петрів і Петровичів. І не факт, що вони такі самі погані.
Ти ж теж, бачиш, підстраюєшся. Не хочеш того,
Ні, воно Петрові церква, Писковський
Давайте будемо голосувати.
Так, спорити не треба, давай голосуємо.
Дивіться отако, хвилиночку уваги. Я у вас житель в селі Новий. І хочу вам так сказати, одна мудра жіночка у вас тут є в селі, е, якщо я правильно говорю, Матвійчук Галина Васильівна. Вона по своїй хоро- хворобі не дала раду прийти сюди на, е, на ці збори, але вона так казала, по-народному, якщо зібралися пекти пироги, печіть. Так треба, значить, робити так, як воно йде. Ми йдемо до того помаленьку, покроково. Зібралися міняти, значить, треба змінити назву. Було трошки так, тепер буде Цуцнів, старовинна назва.
Звучить так, для голосування. Е, по- Перейменувати село Петрове в повернення історичної назви село Цуцнів. Хто за, прошу голосувати. Лічильна комісія порахувала.
Читайтеся. Читайтеся, що стоїш з витягнутою?
Можна дві дві.
Я не читаю, я дивлюсь.
Ні, ні, дві не треба, дві не треба.
Так, коротше, я бачу, все нормально, так?
Треба записатися.
Рахуйте, рахуйте, рахуйте.
двадцять один.
Людочка, ручку, Людочка.
А ну, посчитали всі.
Перерахуйте.
Ти стрималася. Добре.
двадцять один.
двадцять один.
двадцять два.
Давайте ще раз, ще раз. Давайте ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два. Двадцять два.
За те, щоб залишити е, та назва, яка є на сьогоднішній день, щоб залишилася та сама назва село Петрово.
Один, два, три, чотири, п'ять.
Раз, два, три, чотири.
За те, щоб е, назва, яка є зараз Петрова, Петрово, залишилася.
Писати шість.
Е, Ми про- до двадцять п'ятого е, серпня проведемо ще опитування. Наталія Миколаївна, Людмила, пані Людмила Петрівна. Е, Прошу вас е, протягом цього часу обійти кожен будинок, де є, е, ну, проживають люди, в всіх будинках, де проживають е, жителі, зробити опитування. І вже тоді, двадцять п'ятого числа, ми будемо виносити це питання на сесію.
Це дуже унікальна нагода селищу повернути історичну назву, яка йде ще з часів князівства Литовського. Тобто це чотирнадцяте століття, це дуже гарні контакти, це дуже гарна державницька традиція. І з обговорення селян ми знаємо, що дуже багато з них так і користуються тою старою назвою. Тобто ця радянська назва не прижилася. Вона була нав'язана, людей не питали, перейменували, і зараз село повертає своє. Це великий позитив, і я сподіваюся, що це буде прикладом для інших сіл продовжити традицію деколонізації України.
Пішли в нас збори по перейменуванню села. Було село Петрове, зараз хочемо перейменувати на свою історичну назву село Цуцнів. От, зібралися люди, були дискусії. Є люди, які були незгідні, щоб було Цуцнів, щоб осталася та сама назва або нову придумати. Ну, більшість вирішили, що буде Цуцнів. З дідів прадідів було Цуцнів. Понімаєте? За це проливали кров. Мого діда колись вивозили вон розстрілювати. От.
Тому дане питання ми в подальшому будемо е, обговорити на сесії і буде прийматися рішення двадцять п'ятого серпня буде в нас позачергова сесія і на сесії буде прийнято вже остаточне рішення по даному питанню. Дякую.
Воно йшло, більша ініціатива була від депутатів з перейменуванням, скажімо, а я вже працювала над тим, вислухати думку народу, зібрати голоси. Ну і відповідно опитування по селі, скажімо, таку самий результат показало, як і сьогоднішнє голосування. Це було очікувано, люди давно користуються цією назвою, вона побутує весь час, вона нікуди не дівалась. Єдине, що найбільше хвилює людей, це відповідно документи. Документи, документи і ще раз документи. Ви знаєте, скільки коштує зараз зробити приватизацію городів, хатів, а там, відповідно, стоїть стара назва села. І оце людей турбує більше всього, якщо вони будуть недійсні або ще там щось, або їм прийдеться платити ще таку саму суму, а це Ну, скажімо, немало коштує.